Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо гратися, робити, готувати компот. Компот. Ось компот. Зробимо слово. Ко, М, По, Т. Компот. Компот. І нам треба взяти малюнки різних фруктів. Треба каструлю, чашку, ножиці і плиту. Отже, починаємо. Що треба покласти у компот? Треба грушку. У мене ось така наклеєчка, і я грушу кладу сюди. Грушу можна у компот. М-м, яблуко можна. Яблуко. Яблуко можна у компот. Банан. Банан не треба у компот. Слива можна у компот. Слива. Виноград. Виноград.
Можна у компот. А зараз беремо кастрюлю, однаково, як тут. Відкриваємо. Треба води. Ч, ж, вода. Ж, почекали. Багато води. Уявляємо, уявляємо. Треба яблуко. Яблуко. Ріжу яблуко. Яблуко у компот. Грушу, грушу, ще грушу. М-м. Сливок. Один, два, три. Покладу у компот. Подивіться, половина яблука. Половина. Пригадали? Полови, хвилиночку, половина яблука у компот. М-м. Малина, малина у компот. Малина. І ще одна малина. Досить. Багато поклали різних. І ставимо готувати. Чекаємо, чекаємо. Вогонь, вогонь нагріває нашу водичку, різні фрукти. А ми чекаємо. Помішали.
О, все, приготували. Беремо нашу каструльку, беремо чашечку, наливаємо компот. Але пити не можна. Гарячий. Трошечки подуємо. Почекали, можна пити. Смачно. В. Ось так ми разом погрались. А тепер ви дома приготуйте ножиці, чашечку, каструльку, різні фрукти, малюночки або такі малюночки. Їх можна вирізати і покласти у компот. Якщо немає, можна взяти маленькі сливку, маленький лимончик і теж приготувати компот. Ось так ви сьогодні поможете мамі разом приготувати і разом смакувати. Чекаю фото ваше разом з мамою і з компотиком. До побачення!